Всім миру. Так само, як Господь розрушив Вавилон, так само Господь розрушив і Радянський Союз. У них була одна мета – зробити людей рабами. Сатана хоче зібрати усіх в кучу і щоб всі служили йому. Всі віддалялися від Бога. І людина думає, що зараз їй не до Бога і так далі. Але без Бога людина не має ні честі, ні совісті, ні моралі, ні любові, абсолютно нічого. Серце просто як камінь. І нам цей світ нав'язав еволюцію, те, що ми походимо від мавпи. І нам треба віддалятися від такого, віддалятися від цього брехливого вчення і реально пізнавати Бога. Це єдине, що має сенс у цьому житті. Тому що Ісус сказав, що буде тисячолітнє царство, і земля є наша молода, і всього шість тисяч років, і вона наближається.